Комуністичні виступи у Східній Європі. Криза комуністичних режимів Центрально-Східної Європи в першій половині тисяча дев'ятсот п'ятдесятих років. Тобто у тисяча дев'ятсот сорок восьмому році це такий переламний такий момент настав щодо країн народної демократії. Ми бачимо, що народна демократія сприймається нами як поняття у лапках. Підтримувані з Москви комуністичні сили здобули до того часу абсолютну владу. Знищили найбільш деєздатних зі своїх можливих таких опонентів, і потрібно було зробити все для того, щоб опонентів взагалі не було. Особливо комуністичний режим вони хотіли контролювати країни Центрально-Східної Європи. В свою чергу країни Центрально-Східної Європи копіювали внутрішню і міжнародну політику Радянського Союзу. Контроль за країнами такими сателитами з Москви здійснювали через комуністичні партії. Після тисяча дев'ятсот сорок восьмого року всі вони зазнали чисток під гаслами боротьби з національними ухилами. У Польщі змусили до принизливого каяття і кинули до в'язниці Владислава Гомулку. У Болгарії засудили і стратили засновника прем'єр-міністра Костова. В Угорщині засудили і стратили міністра закордонних справ Ласло Райка. У Чехословаччині знову таки до смертної кари засудили генерального секретаря Рудольфа Сланського. Відтак, криза комуністичних режимів, вона все ж таки була у Центрально-Східній Європі. Населення боролося за свої права, але йому в цьому було дуже важко. Вже пом'якшення якісь були після смерті Сталіна у тисяча дев'ятсот п'ятдесят третьому році, і була надія повалити саме комуністичні режими. Невдоволення зріло не тільки в інтелектуальних та політичних елітах, а й серед маси простого населення, у якого вже ж таки закінчувався терпець від економічних перетворень. Коли радянська армія забезпечила контроль над усією Східною Європою, Сталін запровадив тут фактично однопартійність і почав жорстокі такі заходи з метою швидкої індустріалізації, насильницької колективізації у сільському господарстві. Наголошую, запам'ятайте слова індустріалізація, насильницька колективізація та сільське господарство. Ця політика була вкрай непопулярною серед населення захоплених країн. В останні місяці життя Сталіна, навіть попри суворий політичний контроль за діяльності, все ж таки маріонеткові режими вони дійсно були та контролювалися. Радянські спецслужби отримували повідомлення про зростання незадоволення в Болгарії, Чехословаччині, Угорщині, Польщі, яке це все загрожувало перерости в заворушення такі та бунти та повстання проти існуючого режиму. Найбільшу тривогу в Кремлі викликало те, що протести захоплювали робітничі верстви, влада побоювалася збурювати робітників і залишати їх з почуттям, що режим не здатний діяти розумно. До економічних претензій трудящих додавалися суто політичні вимоги щодо усунення радянського комуністичного диктату. Кремлевські правителі спочатку намагалися злагодити таку напругу у розмовах з керівниками країнами-сателітів, які провадилися після смерті Сталіна. Вони раптом заговорили зрозумілою людською мовою, казали про якісь демократичні стосунки і навіть стверджували, що Радянський Союз несе соціальну відповідальність за політичний клімат у Центральній та Східній Європі, що начебто політика, яка проводилась Радянським Союзом, була небезпечною, непотрібною, можна було щось зробити інакше, але це все були казки. Останнім аргументом у руках комуністичних режимів стало військове втручання сімнадцятого червня тисяча дев'ятсот п'ятдесят третього року, коли робітники в Східному Берліні організували демонстрацію під антикомуністичними такими гаслами. Ця демонстрація загрожувала перетворитися на відкритий бунт. У дію пішли радянські війська, які були оснащені бронетехнікою, і було застосовано по людям автоматично таку зброю. Єдині держави, де не вводилися війська радянські, точніше, Москва боялася на таких етапах їх вводити, це була Югославія та Польща. Також ми кажемо про те, що відбувається революція та економічні реформи в Угорщині. Події досягли точки кипіння влітку тисяча дев'ятсот п'ятдесят шостого року. В Угорщині був правитель Матьяш Ракоші, який очолював угорську партію трудящих, що була під контролем, звісно таки, комуністів. І він повністю копіював сталінську модель влади. З початком хрущовської відлиги під тиском Москви він був змушений погодитись на лібералізацію політичного курсу. Уряд очолив Імре Надь, прихильник реформ, і він хотів вивести країну на найкращі позиції. Він ліквідував практично адміністративний такий тиск при проведенні колективізації. Також він мирився деякий час з існуванням Радянського Союзу, і, звісно, Радянський Союз поки що мирився з ним. І як тільки здалося, що Хрущова вдасться усунути від влади, також точно ж і усунули від влади цього Надя, його звільнили з усіх посад, реформи всі були скасовані. Однак після звучання такої брошури «Розвінчання культу особистості Сталіна» знову таки Надь повернувся знову ненадовго. Поштовхом до активних дій стала студентська демонстрація солідарності з антикомуністичними виступами в Польщі. Вона відбулася двадцять третього жовтня тисяча дев'ятсот п'ятдесят шостого року в Будапешті і переросла у збройне повстання проти режиму.
Також ми кажемо про те, що Імре Надь повернувся, став головою уряду і водночас звернувся за допомогою в придушенні повстання до радянських військ. Ми всі з вами розуміємо, що, скоріш за все, на нього було так вплинуто, що він повинен був це зробити. У листопаді уряд Надя набув такого коаліційного характеру і оголосив про те, що вони будуть виходити з організації Варшавського договору. І тепер країна буде повністю нейтральною у своїй політиці. Водночас за підтримки радянських військ на противагу повстанцям було створено революційний робітничо-селянський уряд Угорщини на чолі з Яношем Кадаром. До кінця листопада було придушено це повстання, його керівників, у тому числі Імре Надя, було заарештовано та розстріляно. Ті повстанці, які вцілили, вони покинули Угорщину і шукали притулку вже в Австрії. Сюди емігрувало близько двохсот тисяч учасників повстання. У самій Угорщині терор проти учасників революції тривав кілька років. Режим Кадара спирався на Угорську соціалістичну робітничу партію, яка утворилася з уламків колишньої угорської партії. Кадар очолив і уряд, і партію, як не дивно, але з часом він сам почав проводити ліберальний курс, реалізуючи багато вимог повстанців. На початку тисяча дев'ятсот шістдесятих років, ми ж якраз от бачимо Імре Надь, угорське повстання, було затверджено кооперування. Діяльність виробничих кооперативів поставлено на комерційну основу, і вже незабаром вони стали рентабельними підприємствами. Угорщина не тільки забезпечувала себе продуктами харчування, а й виробляла її на експорт. Програма економічних реформ, яку почали здійснювати у тисяча дев'ятсот шістдесят восьмому році, передбачала впровадження ринкових відносин, відмову від такого директивного планування, надання підприємствам більшої самостійності. Радянське керівництво бачило, що це не соціалістичні принципи управління, і це було управління у бік капіталу, тому виступало проти таких нововведень та змін. У тисяча дев'ятсот сімдесят третьому році Москва зажадала від Будапешта припинити економічні перетворення. В свою чергу Кадар був змушений підкоритися, хоча цілком радянські моделі економічного устрою він не прийняв. Подібно до Угорщини, в Чехословаччині у тисяча дев'ятсот п'ятдесятих роках зростало невдоволення політикою комуністичної партії. Було таке відмежування від сталінізму, хотіли приступити до реформування суспільства. І після двадцятого з'їзду Комуністичної партії Радянського Союзу ліберальне налаштування відбулося в Комуністичній партії Чехословаччини. І почало воно відкрито виступати з критикою консерваторів. Але консерватори вони були непоступливі.
І у тисяча дев'ятсот шістдесятому році було ухвалено нову конституцію, країна отримала назву Чехословацька Соціалістична Республіка, комуністична партія стала там нести головну роль. Це стало додатковим поштовхом для формування опозиції, яка виступала за політичний плюралізм і здобула підтримку практично всього суспільства. Реформистську таку групу в партії очолив Дубчек, який був словаком за походження і якого на початку тисяча дев'ятсот шістдесят восьмого року було обрано генеральним секретарем саме Комуністичної партії Чехословаччини. Він висунув гасло побудови соціалізму з людським обличчям. За влучним висловом історика, Дубчек був єдиним генеральним секретарем за всю взагалі історичну епоху, який мав усміхнені такі очі. Уже навесні тисяча дев'ятсот шістдесят восьмого року було проведено ряд ліберально-демократичних реформ. Уряд скасував цензуру, реабілітував політичних в'язнів, реформував службу безпеки, дозволив закордонні такі поїздки і започаткував зміни ринкового характеру в економіці. І ці всі події, вони отримують назву «Празька весна». Це взагалі Москві не подобалось, але керівництво Чехословаччини ігнорувало тиск і не відмовлялося від курсу реформ. Відтак, за рішенням Москви, держави О В Д, крім Румунії, здійснили інтервенцію в серпні тисяча дев'ятсот шістдесят восьмого року та повністю окупували Чехословаччину. Починаються масові чистки в апараті, розслідування, репресії. Близько третини членів Комуністичної партії Чехословаччини було виключено в партії, і приблизно стільки ж таких господарських і профспілкових керівників, армійських офіцерів було повністю звільнено з посад. Дубчека вивезено до Москви, де змушено до політичних поступок. Влада намагалася зняти напругу. Врегулюванням чесько-словацьких відносин у тисяча дев'ятсот шістдесят восьмому році було ухвалено конституційний закон про Чехословацьку Федерацію, який піднімав політичний статус словацької частини держави, однак на практиці нічого не змінилося. Генеральним секретарем у тисяча дев'ятсот шістдесят дев'ятому році було обрано Густафа Гусака, прихильника тісної такої співпраці з Москвою. Інтервенція Чехословаччини мала величезний вплив на світову громадську думку і одночасно була така потрактована навіть деякими комуністичними партіями, як незаконна окупація і кричуще порушення національного суверенітету. У тисяча дев'ятсот сімдесятих — тисяча дев'ятсот вісімдесятих роках тоталітарна система в країні продовжувала штучно підтримати політичну атмосферу, яка виключала можливість реформування суспільства, порушення унітарного такого характеру держави, попри формальну багатопартійність. Усі партії, крім комуністичної, було усунуто від реальної участі в політичному житті. За таких умов виникали нелегальні політичні і громадсько-культурні об'єднання. Від середини тисяча дев'ятсот сімдесятих років почав набирати силу дисидентський рух. У тисяча дев'ятсот сімдесят сьомому році виникає суспільно-культурне правозахисне об'єднання «Хартія сімдесят сім». А згадайте, яке ж правозахисне об'єднання якраз було в Україні. Нагадую вам, що це Хельсінська спілка, і, будь ласка, потрібно розібратися, коли вона виникла, хто був лідером. Проведіть тут історичні такі аналогії. Тобто йде така політика, коли всі європейські країни, вони не задоволені впливом Радянського Союзу на свою державу. Щодо економічної інтеграції соціалістичного табору. Для координації економічної політики соціалістичних країн, а по суті країн радянського блоку, у тисяча дев'ятсот сорок дев'ятому році було створено Раду економічної взаємодопомоги, тобто РЕВ. Членами, засновниками організації виступили Болгарія, Польща, Румунія, Радянський Союз, Угорщина, Чехословаччина. Згодом було приєднання туди Монголії, Кубу, В'єтнаму, Німецької Демократичної Республіки і деякі азіатські, африканські країни брали участь у РЕВ як спостерігачі. Угоди про співробітництво РЕВ підписали Югославія, Фінляндія, Мексика, Ірак. Діяльність РЕВ не була ефективною. Там було багато промахів. Історики зауважили, щоб зберегти контроль над країнами О В Д, комуністична радянська олігархія підтримала в них вищий, ніж у республіках Радянського Союзу, рівень життя населення. Це досяглося через збереження в економіках країн-сателітів деяких ринкових елементів, зокрема у сільському господарстві за рахунок меншої участі цих країн у витратах на озброєння. Основний тягар гонки озброєнь лежав на самому Радянському Союзі та його економіці, через що ж і страждало саме населення Радянського Союзу. По суті, з усіх спільних проєктів РЕВ тільки три були відносно успішними. Це нафтопровід «Дружба», енергосистема «Мир», угорський автобусний такий завод «Ікарус», рішення про будівництво трансконтинентального нафтопроводу, який згодом назвали ж «Дружба», було ухвалено у тисяча дев'ятсот п'ятдесят восьмому році. Світлина, де якраз показано, як люди виступали проти того, щоб танки заїжджали до їх країн. Якщо ви зрозуміли матеріал, то ви зможете відповісти на це питання.